Привіт, мої любі діти! Сьогодні в нас з вами контрольна робота, а саме списування. Підготувала для вас Лівітчук Ірина. Шановні діти, я вам пропоную написати діагностувальне списування, а саме на тему Кобзар. Шановні, коли будете писати списування, будьте, будь ласка, дуже уважні. Не поспішайте. Пишіть, будь ласка, дуже охайно. Подивіться, будь ласка, на свій екран. Зараз ми з вами будемо писати списування на тему Кобзар. Ви повинні прочитати спочатку уважно цей текст, записати його на окремих листочках. Не забудьте в кінці надіслати мені гарненько свою виконану роботу на перевірку. Я вам перевірю це списування і обов'язково надішлю ваші оціночки. Ще раз уважно подивіться на цей текст. Що ви повинні зробити? Ви повинні вставити пропущені букви, відкрити дужки, записати слово або в дужках, або окремо, або разом. Будьте, будь ласка, дуже уважними. Починайте, будь ласка. Поставте, будь ласка, це відео на паузу та пишіть. Дуже вам дякую за увагу! Та не забудьте надіслати свою роботу мені у приватні повідомлення.